Другий квіз в Палаці культури. Інтелектуальні змагання в новому форматі відбулися в малій залі 26 березня. В благодійній грі на підтримку ЗСУ взяли участь 9 команд. Захід об'єднав молодь, освітян, працівників закладів міста. Інтелектуальний квіз складався з 5 турів: «Пальцем небом», «Що ж воно таке», «Наліпки», «Радіоквіз», «Фінал». Над змістовним наповненням інтелектуальної гри працював Денис Дерлі, який був і ведучим заходу.
Це така різнопланова гра, і десь в одному конкурсі хтось відповідає краще, інший в іншому. Ну, середній рівень ерудованості наших гравців, я вважаю, на рівні. Сьогодні ми збирали як допоміжний збір для наших друзів, які опікуються у тому числі і пораненими бійцями. Вони саме розробили і самі виготовляють адаптивний одяг. Це штани, кофти, майки, які не треба одягати, як ми це звикли. Це на ліпучках, на застібках, коли поранені бійці якісь відкриті рани, їх важко одягати, тому цей одяг дуже допомагає. Хлопці розробили свій мерч. Наприклад, оця майка – це теж їх розробка. Вони продають такий свій мерч, і абсолютно усі кошти направляють на ці адаптивні штани, брюки.
Питання стосувалися географії, історії, а також культури. Вони були виведені на екран. За кількістю правильних відповідей в лідерах була команда «Олімп». Боротьба була напружена, ігровий темп динамічний. За результатами інтелектуального квізу перемогу здобула команда «Олімпу». Друге місце забрали учасники симпозіуму та третє отримала команда «Мистецтво інтуїції».
Дуже було приємно, що цього разу змогли виграти. Були цікаві питання, цікаві раунди, тому гра була дуже цікавою. Але взагалі, що деколи, звичайно, якось трошки більше подобається, тому що більше питання, на які можна відповісти, не будучи підготовленим до відповідей, яких можна прийти, міркуючи. А на квізі більше все-таки про ерудицію треба відповіді знати.
Він більше подобається, ніж що деколи, бо тут питання такі більш інтелектуальні, плюс пов'язані з піснями, фільмами, і тому на більшість можна знати питання навіть молодим людям.
І ну, щоб воно прям таке складне було, єдине, це з фільмами було складніше, бо не всіх там акторів знаєш, не всі фільми дивився і не можна було догадатися, чим вони взагалі пов'язані. Що деколи воно просто питання читаються, немає якогось інтерактивчику, де ти можеш там понаклеїти наклеєчки або послухати і догадатися, що це. А коли просто читають питання, ти сприймаєш на слух, і вони є такими більш тяжкими і дуже багато можуть повторюватися.
Під час заходу організатори інтелектуальних змагань анонсували про повернення у квітні до класичної гри «Що, де, коли». В планах чередувати ігри через місяць.
Подобається, що дійсно є попит на цю гру, що гравці вже смакують, бо вона дійсно квіз більш динамічний, він такий більш азартний, чим що деколи, бо що деколи це така більш класична гра, вона така більш консервативна, і вона може десь така більш повільна, хоча там теж треба швидко віддавати відповіді. Але квіз за рахунок того, що сьогодні був і музичний конкурс, і з малюнками, так, з рекламою, то він, я ж кажу, більш такий інтерактивний, то є свої фанати вже <laughs> цієї гри, тому я маю надію, що теж буде кількість збільшуватись команд. От, і ми будемо, поки ми міняємо місяць, проводимо квіз, місяць проводимо що деколи. Ну, бо потрібно досить багато часу на підготовку гри, і наші організатори, вони не можуть так швидко кожен місяць, бо вони ще <laughs> працюють.
Понад 5 тисяч гривень було зібрано на благодійному інтелектуальному квізі. Більше про гру дивіться в програмі «Життя міста».